Хліб недав вирішується на полі. А в Україні тим часом подорожчала капуста. Аналітики спеціалізованого агропорталу Істфрут зазначили, що протягом тижня середня ціна на овоч зросла із 6,13 до 7,20 гривень за кілограм. Нагадаю, капуста основа. Гарного борщу і зараз на ринку її недостатньо. А от картопля навпаки стала дешевшою ніж наприкінці літа. Торгується по 10-15 гривень за кілограм. Експерти кажуть, що подорожчали помідори, так за даними. Наших журналістів, якщо у серпні томати ґрунтові у супермаркетах, були по 40 гривень, то зараз по 25 за кіло. Менш доступною для покупців стала морква, баклажани і часник. Натомість огірки, червоний перець і кабачки подешевшили, як і дині із кавунами. А лідер продажів, цибуля, її вартість не змінилася. І зараз з нами на зв'язку. Дмитро Соломчук, член комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Вітаємо вітаємо. Вас. Вітаю Ганна, вітаю Максим, шановні українці. Пане Дмитре, як ми можемо оцінити взагалі наші врожаї цього літа, і яким чином от вони позначаються зараз на тій ціновій політиці, про яку ми сказали щойно? Ну на жаль, на вежі дуже сильно повпливала холодна весна, особливо замесківтавні місяці. На багато дуже культури і вежеї. Зменшились так само зимою. Погода не зовсім була благополучна для сільського господарства, і зрозуміло, це вплинуло на ціни. Також е, е, зрозуміло, що минулому році дуже висока ціна була на картоплі. Був дефіцит. Більше фермерів взяли році саме за цю культуру. І Ціна перенасичення на сьогоднішній день і є, ціна знизилася, а там на інші культури були зменшені посіли. Якщо говорити про тенденції, та і загалом про прогнози, від яких ми можемо відштовхуватися з огляду на от, е, ті ж жнива, про які результати можна зараз говорити? Чи справджуються ті прогнози щодо менших врожаїв ніж планувалося отримати на початку сезону? Так, як і в січні ще прогнозували, і не казав, що орієнтовно за нових культур буде на 10% зменшений. врожай, так воно і є. Менше продовольчої пшениці, тому що по західній Україні дощі повимивали, якби якість і заливні дощі в жнива були, а на півдні величезна кількість як на Херсонщині 50 тисяч гектарів, навіть більше, згоріло під палючим сонцем чи від ворожих дронів. І це впливає на вирожай, Це впливає на ціну щодо овочів. Вони бачите, коливаються останні років в ціні. Щось з ферма більше збільшили посіви і стабілізували ціни. На щось потрібно більше гарантів для тепличних господарств, будівництва для будівництва овочосховищ, тому що їх не вистачає як теплиці овочесховищ, і тоді ціни для українського споживача більш-менш будуть стабільними цілий сезон. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Відповіли на питання. Дмитро Соломчук, член комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, був з нами наживо.